У мене звільнився недавно лікар, який забрав мого адміністратора, звернувся і запросив чи не всіх моїх співробітників до себе на роботу. А потім він з цим адміністратором почали дзвонити всім моїм пацієнтам.
Свого часу екскурсія це була для того, щоб пояснити, чому така ціна.
Та ні, дивіться, ні, я просто хвалився.
Ні? Бренд.
Це преміум. Всю свою скромність я залишаю в Америці. Я в Америці не знайшов жодної клініки, подібно на ту, яку я зробив у Львові, на Коперника. Якщо ви називаєте, що ви працюєте в преміумі, то значить труси повинні бути в преміумі. Там така історія, з ким працюєш? Я кажу, ну дивись, якщо я на Коперник відкрив клініку, як ти думаєш, я працюю?
Ага.
Ну да. Я кажу, з ким сам вирішуй. Він пішов, а я дивлюсь, в мене штани мокрі. Через тиждень приїхали чорні берети, клініку оточили, прийшли з автоматами.
М, навіть так.
Угу. Зайшов, всім стоять, всім лежать, якщо пішов нахер. У мене звільнився недавно лікар, який забрав мого адміністратора, звернувся і запросив чи не всіх моїх співробітників до себе на роботу, а потім він з цим адміністратором почали дзвонити всім моїм пацієнтам.
Свого часу екскурсія це була для того, щоб пояснити, чому така ціна.
Та ні, дивіться, ні, я просто хвалився.
Ні? Бренд.
Це преміум. Всю свою скромність я залишаю в Америці. Я в Америці не знайшов жодної клініки, подібно на ту, яку я зробив у Львові, на Коперника. Якщо ви називаєте, що ви працюєте в преміумі, то значить труси повинні бути в преміумі. Там така історія, з ким працюєш? Я кажу, ну дивись, якщо я на Коперник відкрив клініку, як ти думаєш, я працюю?
Ага.
Ну да. Я кажу, з ким сам вирішуй. Він пішов, а я дивлюсь, в мене штани мокрі. Через тиждень приїхали чорні берети, клініку оточили, прийшли з автоматами.
М, навіть так.
Угу. Зайшов, всім стоять, всім лежать, якщо пішов нахер.